Друзі, доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження Acura R D X дві тисячі десятого року випуску. На новій зимній гумі, до автівки ще буде літня. Автівка до нас приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями та на досить гарній комплектації. Досить просторий багажник, камера заднього виду присутня в автомобілі. Ось такий, ну прям велетенський, вдалі, в далекі поїздки саме то. А, по задньому ряду у нас а, досить гарні карти, ну абсолютно ніяких пошкоджень по них немає. Також підсвітка Acura. А, кожаний салон, ну ніяких потертостей по ньому немає. Ось такий вид спереду з а, сенсорною мультимедією. А, також у автомобіля є електропривід передніх сидінь, також пам'ять сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, а, повний привід, два і три літра. Ну, автівка в досить бадьорому стані, також вона повноцінно вся обслугована. А, всього-то навсього сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Друзі, щоб її купити, придбати або навіть протестувати, заїжджайте до нас на Сумську два А, купівля буде можлива картою, готівкою, в лізинг або кредит.